п'ятсот грам борошна, обов'язково треба просіяти. Одна ціла пачка сухі дріжджі, щіпка солі, це приблизно пів чайної ложки, одна чайна ложка цукру, дві столові ложки порізана ось так дрібно цибуля, звичайна цибуля ріпчата, дві столові ложки свіжого укропчика. Ви можете не додати. Спочатку поєдную всі сухі інгредієнти, все перемішую. три столові ложки оливкової олії, можете додати домашню, звичайну, триста п'ятдесят мілілітрів теплої води. Спочатку триста п'ятдесят, а далі я вже буду дивитися, яка у мене вийде консистенція. Тісто має бути дуже ніжним, не забитий борошном. Все гарно перемішую до однорідності. Ось таке тісто має бути, має повільно спадати. І більше борошна і води не додавайте. Зараз я ще раз проговорю точний рецепт. Вимішую тісто приблизно п'ять-сім хвилин. Ось таке, як на галушки має бути тісто. п'ятсот грам просіяного борошна, триста п'ятдесят — чотириста мілілітрів води, одна пачка маленька сухих дріжджів, щіпка солі, приблизно пів чайної ложки, і одна чайна ложка цукру, три столові ложки олії. Все гарно замішуємо, вимішуємо. Тісто замісила, накриваю кришкою, залишаю на перший підйом на сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Все залежить від температури на кухні. І так як у мене сухі дріжджі, тому процес бродіння йде трошки повільніше. Пройшло сорок п'ять хвилин, перший підйом дуже гарно піднявся. Зараз перемішую. Ось таке має бути тісто, дуже ніжне таке, повітряне. Воно не має бути забитим. Зараз все перемішую дві-три хвилинки і залишаю на другий підйом приблизно на тридцять п'ять-сорок хвилин. Аромат обалденний від укропчика. Я дуже люблю укропчик свіжий додати, особливо в літні періоди. Ви можете не додати, це не обов'язково.
Перемішую ось так. У мене на плиті вже гріється олія. Боже, який аромат все ж таки віддає цей кріп. Це тісто універсальне, воно підходить на біляші, на пиріжки, на хліб, на булочки, на рогалики, на такі ліпьошки. Олія має бути заздалегідь дуже добре розігріта. Зараз змащую руки олійкою. Беру ось таку порцію, роблю такий колобок. Ось так. От таке тісто має бути, щоб гарно тримало форму. Роблю ось такий отвір тут. Трошки ось так розтягую і опускаю. Смажу на середньому вогні. Великий вогонь не робіть, тому що тісто має просмажитися добре і всередині. Можна з допомогою ложки допомагати зверху поливати олійкою. Ось так воно виглядає. Вони зараз такі трошки засмажені. Така хрустка скоринка. Я зараз накрию пергаментною бумагою, рушником і хай собі трошки пом'якнуть. І вони тоді такі м'які, смачні. Зараз пізніше вам покажу, які в розрізі. Пухкенькі такі. Тісто універсальне, будь-до чого. Така смакота в мене сьогодні вийшла. Просто, легко, доступно. Можна намастити будь-яким маслом, сиром, крем-сиром, помідори, омлет яєчний зверху викласти гарно, або мікс-салат, і буде ось такий смачний, легкий, ситний такий бутерброд. Дуже добре відчутно смак укропчика. Дуже обожнюю укропчик. Смакота. Зараз вам покажу в розрізі.
Спочатку тісто таке хрустке, коли воно охолоне, тісто стає таке м'яким, податливим. Ось такі пупиришки тут. Камера трошки міняє колір, коли наближаю, але все рівно видно. Файне таке тісто пузирчате. Рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Такі пишні.